Любов Солох, Явдоха. Двоюрідна прабаба Явдоха була ворожкою. У родині про це воліли мовчати, і я, може, ніколи й не дізналася, якби одного разу баба Уляна, вичитуючи мене за чергове вештання по болоту з хлопцями, не гиркнула в серцях. Ану, не дивись мені отак з-під лоба, винувата, аж нікуди, а вона ще зиркає, чисто баба Явдоха. І одразу замовкла, наче злякавшись чогось. Та я вже учуяла історію. Дочекалась, поки баба оттане, довелося двічі по хліб бігать, доріжки позамітать і обібрать жуків з картоплі, і пристала. Розкажи та розкажи. Баба довго опиралася та здалась нарешті. Слухай, Оксанко, ти тільки знай, розказувати про це нікому не можна, бо зна, що люди подумають. Явдоха була старшою сестрою твоєї прабаби Оксені. Не знаю я, як воно так вийшло, та жила вона окремо од усіх, майже в лісі. Трави й зілля знала, худобу лікувати вміла та дечого ще. Родина її цуралася, та як припече, усе одно до неї за поміччю бігали. Ліків вже ніяких не було, а та травички дасть, ще й пришепче щось, помагало. Одного разу мати розказувала, став хтось в селі корів по ночах здоювать. Прийде господиня зранку, а корівка вже без молочка стоїть. Ну, дядько Михайло на ніч у засідку заліг коло корови. Деркача узяв, лежить, чекає на зловмисника. Аж ось двері рипнули, входить уся в білому й до корови. А до дядька каже: лежи, де лежав, Михасю, і по молодиця бігать хвате вже тобі, хазяйство пильнуй. Корову погладила, щось пришептала, видоїла й пішла собі. А дядько до ранку так і пролежав, поворушитися не міг. Знайшли домашні синього, переляканого. Після того він із двору тільки по роботі виходив і такий завзятий газда став, а до того гуляв так, що аж гай гудів. А ще, як німці прийшли, молодих дівчат до Германії уганяли. Мені якраз 16 виповнилось, забрать мали. Мати до Явдохи побігла, у ноги впала, зроби щось, молила. Та їй зілля дала, я випила, а на другий день злягла і 2 місяці пролежала. Фельдшер їхній приходив, подививсь, негожа. Каже, до роботи, помре скоро.
Мати знов до ворожки: ти що дитині дала, іродова душе, помирає Уля моя, а та їй: іди додому, сестро, придане збирай, щаслива буде дитина твоя. Про помирає дурниць не мели. Як час настане, то встане і піде, як нічого й не було. І що ти думаєш? Казала баба, як німці пішли од нас, прокинулась я вранці, встала й пішла. А після війни дідуся твого стріла, хіба не щастя? А Явдоху німці вбили, як відходили. Вона офіцеру їхньому під ноги плюнула. Не бувати вам на моїй землі панами, так сказала, як собак позакопують без слави. Він її й застрелив. Ба, так а чо розказувати не можна, га? Вона ж, виходить, хороша була баба ця. От дурна ти, Оксанко, де ти бачила хорошу ворожку? Люди їх не люблять, так і знай. І не смій мені отак спідлоба більше зиркать, бо як візьму лозину.